Небі буде ліпше, набагато ліпше. А зараз давайте помолимося. Дякую Господу, Батько наш на небі, дякуємо Тобі за Твою присутність між нами, дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти з нами, за те, що Ти з нами веселився, з нами проводив конкурс, щоб ми в однім дусі, ми дихали і духом, і душою, і тілом. Нам було весело з тобою, нам було весело друг з другом. І ми дякуємо Тобі і благословляємо кожну сестру на, до кінця вечора, на завтрашнє служіння. І просто благословляємо їхні сім'ї, їхні родичі, їхніх дітей, внуків. Дай Боже нам здоров'я, сил, щоб ми, як жінки, покорні своїм Тобі, Господі, покорні своїм муж'ям, покорні Господу, йшли за Тобою до самого кінця.
Амінь.